Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю з третім грудням. Це означає, що, що треба відкривати третє віконечко. Так, давайте його тут пошукаємо. Хм. А, ось же воно. О, тут такий бантик. Зараз вам покажу. Дивіться, який милий бантик. Мені йде? Ні. Хм, нічого. Зато він неймовірно смачний. М. З ось такою білою начинкою, як і всі шоколадки. І дуже смачний. Дякую тобі, Мілка. Я не можу. М. Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. І ми будемо з вами відви- відкривати четверте віконечко завтра. Хто не бачив перше і друге віконечко, той заходить на маленькому читачеві і дивиться мої відео. А тоді пока-пока!